Григорі, не переймайся. Я їх обслужу. Вони свої. Якщо нічого не куплять, попрошу піти геть. Ось про що я казав. Ось про що я мріяв. Nice Чудовий колір. Yeah, Ти часом не риб зірка пафії. Прокляття. Доброго дня, побратиме. Я Алан Моріс. Якщо вам щось треба, я ваш вірний пес. Щоб я та це ж турбо 993. Ні, карера 993. Клас. три. Клас. так 600 кінських сил. Шість циліндрів, 475 кінських сил. Будьмо мені байдуже. Не схиляйтесь, будь ласка, на відпад, вистачить місця, кохатися з близнючками. Класна тачка. Вітаю, місіс Джонсон. Як справи? У місі Джонсон, товстий зад. <ріст> Міс Джонсон, я щось для вас маю. Послухайте, тут не можна вмикати музику. Будь ласка, вимкніть радіо. Прошу вас, можна вимкнути музику? Вас вимкніть музику. Я вас прошу, вимкніть. Ви мене чуєте? Будь ласка, вимкніть радіо. Це не іграшка. Міс Джонсон трусила задом. Міс Джонсон покрутить ще задом. Ну ж бо, крихітко. Місіс Джонсон. Можна порахувати кути? Проведу тест драйв. Пробачте, правилами забороняється. А продати моєму брату машину можна? Брату можна. Найдешевша модель коштує 75 тисяч доларів. Усього лише? На одного місця вистачить, так? Ось вона. Так, а вже ж. Бачите, у мого приятеля гарний смак. Ваша правда. Чорт, вам подобається? Ще пак, крута тачка. Скільки? 200 тисяч 285. Нехай Хай краще мене трахнуть за цю суму. У штатах продається усього лише сім таких машин. Так багато? Друзяко, підніми капот. Хочу подивитися, що там тягне на 285 штук. Капот тут, а там багажник. Нічого страшного. Ну ж бо, заводь. Uh, no, Ні, sorry. прошу вас, це заборонено. Машину не можна заводити. Такі правила, пробачте. The... Ти що зробив? Гей, hey, hey, ви! Вимкніть мотор. Будь yeah. you... ласка, вимкніть мотор. Yeah. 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 Так, так. Вимкніть того клятого мотора. Не треба кричати. Могли б попросити. Мали б кращий результат. Будь ласка, не могли б ви піти звідси? Ні. Я хочу цю машину. Ви ж не збираєтесь у ній тут жити? Почніть оформлювати папери. Що вони собі думають? О, Боже. Тут 300 тисяч. Подбайте про те, щоб колега отримав комісійні. Він купує. Решту залишіть собі. Можливо, я помилився. Ви ж розумієте, ми ж брати. Ми всі тут. Чом би вам не. Я ваша людина! Ваша людина!